Сьогодні хочу вас познайомити з Наталією. Скільки на даний момент заробляєте і чи викладаєтесь на повну?
Приблизно близько там двадцять вісім-тридцять тисяч.
Які ви вкладення робите, щоб заробити цю суму?
Я не знаю, це, можливо, залежить від сезону.
Скажіть, будь ласка, як з дитиною? Складно, не складно працювати, розвиватися?
Це була прям, ну, реально була проблема.
До цього ви працювали в наймі?
Краще вже нічого не робити.
А якби повернути час назад, ну, чотири роки назад, ви б прийшли до мене на навчання, чи, можливо, вибрали б якусь іншу спеціальність?
У мене стільки вже витрачено грошей, я вже собі кажу ні.
Що б ви порадили людям, які зараз хочуть піти на навчання, думають, що б ви порадили їм?
Насправді, що головне? Головне працювати.
Сьогодні хочу вас познайомити з Наталією. Це моя учениця з найпершого потоку навчання. Вона його проходила скільки років назад?
Майже чотири роки вже пройшло.
Майже чотири роки назад. Звичайно, це зовсім різна інформація, наприклад, з навчанням, яке в мене є зараз, і з навчанням, яке було тоді. Але, тим не менш, Наталія зробила навіть тоді дуже класний результат. До речі, пам'ятаєте, який результат зробили під час навчання чотири роки назад?
Так, я пам'ятаю, для мене дуже важливо було, щоб навчання окупилося. Ну, це прям для мене дуже важливий тоді факт було.
Угу.
І воно дійсно окупилося. За два тижні практики я заробила більше семи тисяч гривень.
О, ну це дуже класний результат. Зараз пройшло чотири роки. Скільки на даний момент заробляєте і чи викладаєтесь на повну?
Ну, насправді, я впевнена, що я б могла заробляти більше, якби я більше приділяла б цьому часу. Викладаюся не на повну, тобто саме, ну, приділяю часу Інстаграм, навіть іноді не кожен тиждень виходжу в Інстаграм.
Угу.
Того результат в мене різний, буває п'ятнадцять тисяч, буває більше, буває менше, але, ну, приблизно такий результат.
Угу. Угу. Ну, тобто на тій інформації, яка була тоді, це не та інформація, яка є зараз. Бо зараз, наприклад, в мене є гарант виходу на результат на тисячу доларів і під час навчання, ну і потім люди, звичайно, вже і заробляють більше. А, і тобто можна зрозуміти з того, що ви кажете, що на інформації, яка була тоді, зараз ви робите, ну, стабільно п'ятнадцять тисяч. Це, це дуже круто, я вважаю, тому що а, ну, тоді була, звичайно, зовсім інша інформація, я інша, мій досвід інший, тому що протягом чотирьох років це все змінилося.
Можна.
Скажіть, будь ласка, от ви заробляєте стабільно на місяць п'ятнадцять тисяч. Які ви вкладення робите, щоб заробити цю суму, чи не робите?
Роблю. Я підключаю таргет, у мене працює, я співпрацюю з блогерами.
Угу. Угу.
А буває, що нічого не роблю. Ну, Я не знаю, це, можливо, залежить від сезону або від того, як саме я викладаюсь.
М.
Ну, насправді, що головне? Головне працювати, головне виходити в сторіс, робити огляди. Можливо, якщо це систематично робити, то і не потрібно буде таргету і блогерів.
Ну да, да.
А, от. Ну, я якби хочу спростити собі в життя. Так я мама в декреті і дуже так трошки втомлююсь, того от я якби викуповую свій час, <laughs> скажімо так.
Мгм. Мгм. А, ну да, зараз просто учні, вони, наприклад, приводять аудиторію саме з Тіктоку, з Reels, тобто в безкоштовному форматі, і ту ж, наприклад, тисячу доларів вони мають, а ви більше вкладаєтесь. Але ж ці вкладення ви окупаєте?
Так, так, вкладення.
Окупаєте.
Для мене як і навчанні, так і в, в рекламі, будь-чому, ну, все, що я вкладаю, дуже важливо окупити, ну і заробити. Ну, просто так щось робити, то, ну, краще вже нічого не робити. Але я хочу щось робити, бо Китай.
Мгм.
Ну, тобто я дуже вдячна, саме Даша мене <laughs> підсадила, так скажімо так, на Китай. І, ну, для себе вся моя сім'я вдіта. Ми навіть лапшу купляємо в Китаї, так що воно...
Мгм.
<laughs> Да, да.
<laughs> Навіть нагодовані <laughs> китайською їжею. Клас. Будь ласка, як, о, з дитиною? Складно, не складно працювати, розвиватися?
Ну, не скажу, що це прям дуже легко, бо дитина в мене дуже активна, вона мене во всьому допомагає. Не завжди це допомагає в моїй праці.
Мгм. Мгм.
Тобто, да, трошки складніше, але насправді я б не змогла просто сидіти вдома. Якби я не займалася Китаєм, то я б, навірно, вже як в мене з першою дитиною. З першою дитиною в мене не було Китаю, і вже їй було год і два місяці, я вже її віддала в садочок і пішла на роботу. Тут в мене, тут я розумію, що, ну, навряд чи в мене буде ще одна дитина, <laughs> третю я просто не планую, і я можу проживати це життя зі своєю крохою, дивитися, як вона розвивається, ну і при цьому якби не втрачати, ну, тобто розум він постійно працює, це, ну, для, для кожної мами, ну, це важливо, просто я не, не сижу на серіалах, я майже не дивлюсь телевізор, і в мене, <laughs> в мене завжди є чим зайнятися.
Мгм. Ну так, це клас. <chuckles> Зайнята людина.
Да.
До цього ви працювали в наймі?
Так, так, я працювала.
І якщо порівняти роботу в наймі і цю роботу, яку ви зараз виконуєте, і отримуєте п'ятнадцять тисяч, при цьому знаходячись вдома.
Ну, звісно, я обожнюю Китай, тобто, якщо я відчуваю, що я не в ресурсі, або дитина моя захворіла, вона в мене дуже часто хворіє насправді, то я можу просто ні, ну, не займатися, сказати, що почекайте, в мене свої справи.
Мгм.
А як коли я робила в наймі, це була прям, ну, реально була проблема. По-перше, дитина в мене також хворіла, і це прям ці лікарняні, треба відпрошуватися.
Ну да, да.
Це дійсно дуже проблематично. Короче, працю на себе не порівняти.
Плюс.
От іноді, звісно, у мене бувають такі моменти, що я думаю, боже, ну цей власний бізнес, то <laughs> там не склалось, то ще щось не вийшло, що, мабуть, На дядю ти завжди можеш, ну, ти місяць працюєш, і ти завжди в кінці місяця можеш розраховувати на якийсь результат, ну, на зарплату.
Угу, угу.
Коли ти працюєш сам на себе, ти можеш, ну, розраховувати тільки на себе. Якщо ти нічого не робив, понятно, що ти нічого <laughs> не, не отримаєш.
Ну, звичайно, звичайно.
Поэтому,
Ну, в наймі так само нічого не зробив, нічого й не отримаєш.
да, того рухатись, да, ти сам себе мотивуєш.
Там треба також працювати просто.
В принципі, я така, ну, людина доволі вмотивована, <laughs> так що,
Ну да, да, у вас дуже все одно класний результат з малесенькою дитинкою, п'ятнадцять тисяч заробляти, сидячи при цьому дому, ну, мені здається, дуже класно.
да.
Тим більше я була в Києві, дорога займає годину туди, мінімум <laughs> годину назад або дві, і їздити на роботу, це ж також час, і при тому, мені здається, зарплата. Я навіть не знаю, які зараз в Києві зарплати.
Ну, м, які? Ну, дивлячись, яка професія, але, ну, там я працювала менеджером по продажам, то це, ну, десь приблизно близько там двадцять вісім-тридцять тисяч. Але ж це все одно менеджер з продажу, ти залежиш в основному від відсотків, того ти...
Да, від продажів, від роботи, від керівництва.
Да.
Так, розумію.
Що?
А якби повернути час назад, ну, чотири роки назад, ви б прийшли до мене на навчання, чи, можливо, вибрали б якусь іншу спеціальність?
Да, я б прийшла. Тобто м, Китай, він, ну, я бачила в магазинах Made in China, Made in China, тобто дуже багато, і воно мене давно цікавило, як воно потрапляє до нас.
Угу.
Того мене це питання цікавило дуже, і я пам'ятаю, як я, ну, я спочатку була клієнтом, я пам'ятаю, як перший раз, ну, от у вас замовила товар, мені прийшла сумочка Louis Vuitton, дуже в гарній якості, і я зрозуміла, блін, ну, вона там, я не пам'ятаю, скільки, ну, там близько п'ятсот гривень, мабуть, коштувала.
Угу. Угу.
Дум-, я подумала, ну, блін, її тисячі за полтори можна, ну, продати.
Що на цьому можна заробляти, да?
Того я зразу, да, зрозуміла, що можна якось, і я навіть пам'ятаю, що я щось замовляла, щоб продавати на O L X, і теж, ну, воно продавалося.
Угу.
Того, коли, ну, було об'явлення, об'явлено навчання, то, а, кстати, ще я пам'ятаю такий прикол з цим навчанням, що коли, ну, це був набор,
Угу.
що я взагалі щось в лікарні була, і я все одно вирішила, що потрібно, потрібно рухатися.
Ну да, знання — це завжди класно. Знання — це те, що не з мішки на плечах носити, і можна потім з цього робити класний результат все життя. Що б ви порадили людям, які зараз хочуть піти на навчання, думають, що б ви порадили їм?
Ну, щоб поменше думали, а робили якісь дії. Ну, реально, тому що думати, думати, І от що я ще хочу дати яку пораду. У мене, ну, є такий пунктик, я дуже багато проходжу всяких, ну як, я не проходжу дуже багато всіх навчань, я їх купляю і не проходжу.
Угу.
І що я замітила?
Угу.
<laughs> Що якщо я навчання купила там, ну, від десяти, там, наприклад, тисяч гривень, то я його, звісно, обов'язково пройду від корки до корки. Якщо я там купила якісь за тисячу гривень, то, скоріш за все, воно там в мене буде валятися. Ну, понятно, що там і ніхто, ніхто і не питає, і непонятно, як те домашнє завдання виконувати.
Да, да. Чим дешевше продукти, менше ціниться. Да, ні.
Того, що я раджу? <laughs> Дешеві навчання, вони не, да, не дадуть ніякого результату. Ну, це просто такий мій досвід, що в мене стільки вже витрачено грошей, я вже собі кажу, ні, те, що стоїть п'ятсот гривень, навіть не дивися це на це навчання, і все.
Я зрозуміла. Чому ви все-таки моє навчання вирішили пройти? Ну, якщо не зважаючи на цінник, чому ви його вирішили пройти?
Ну, мабуть, того, що мене от сам Китай просто дуже цікавив. Того я вирішила розібратись, як купляти.
Угу.
Ну, того, що ну, коли я зробила перше замовлення, понятно, ну, що я заплатила відсоток байеру, грубо кажучи, і думаю, ну чого мені самій не освоїти? Це ж людина його купляє, вона зрозуміла, як це робити, того я вирішила, що мені, що я теж розберуся і...
Угу. А, не пам'ятаю, до речі, у нас коли вже навчання з вами було чотири роки назад, у нас тоді також була практика, яка є зараз, чи не було тоді?
Да, да, да. Я пам'ятаю, от єдине, що я якби жалкую, і вже надіюсь, що я от все-таки почну, що я була двоєшниця по Тіктоку.
А,
Я, здається, жодного тоді ще, ну, ви казали, що Тікток потрібно вести,
да. Це те, що дає реально безкоштовних клієнтів.
а для мене це прям було якесь... Я дивилась на цей Тікток, там щось бігають, пригають, <laughs> думаю, боже, ну це...
Ви його просто оцінили збоку, що там тільки діти сидять, дивляться якийсь дитячий садок. А насправді в Тіктоці є реально класна цільова аудиторія, дуже доросла цільова аудиторія, яка приходить і або замовлення з вами робить, або як до мене, наприклад, і замовлення роблять, і на навчання йдуть. Тобто там не діти, там реально є класна цільова аудиторія, якій потрібно, якій потрібні ви, але ви там не рекламуєтесь і вони вас не бачать.
Да, це, це, звісно, мінус, того, що реклама, да, реклама це не дешевий, якби, склад бюджету, того, да, потрібно все-таки Тіктоком займатися. Ну, я даю собі <laughs> обіцянку.
<laughs> І не тільки собі, а вже, да, прийдеться вести.
Да.
Так, ну добре, тоді дуже вам дякую, що погодились записати зі мною це інтерв'ю. Я дуже була рада з вами зустрітися, дуже рада бачити своїх учнів, навіть <laughs> які навчалися чотири роки назад, але тим не менш ви робите дуже крутий результат, і я пишаюсь вами.
Дякую, Даш, мені теж було, ну, реально, я коли побачила, що ви йдете в Київ, думаю, блін, обов'язково напишу, але коли ви погодилися, я взагалі була дуже рада.
А чого я не мала погодитися? Я завжди рада бачити своїх учнів.
Не знаю.
Давайте. За гарний результат, успіхів вам.
Так, так, дякую, дякую.